До свята Миколая у Києві на Майдані Незалежності урочисто відкрили головну новорічну ялинку країни. Цьогоріч вона сягає сорока метрів у висоту. Виготовили цю штучну красуню у Тернополі. На ілюмінацію новорічного дерева використано понад півтонни освітлення. Вперше верхівку прикрашає авторська прикраса – полярна зірка з три де ефектом.
Цьогорічна ялинка має ім'я «Веселка», виготовлена з екологічно чистого матеріалу. Її вага становить сорок чотири тони, п'ятсот п'ятдесят кілограм з яких тільки важать різноманітні гірлянди та прикраси. Відкривати головну красуню приїхав президент Віктор Янукович. Він особисто запалив гірлянди на ялинці. Церемонія відбувалася під звуки дзвону і завершилася музичним феєрверком.
Так хай буде так, що це свято, кому важко, відбудеться це чудо, щоб людині стало легше, щоб хворі відчули полегшення. Всім, кому важко живеться, зрозуміли, що будуть кращі часи. Давайте разом повіримо в те, що Святий Миколай дасть нам святу надію, віру і любов.
Також на красуні встановили п'ятдесят мультимедійних панелей, схожих на телевізори. На них будуть транслювати відео на тему Євро двадцять дванадцять. Розважали публіку духовий оркестр та дитячі колективи. Ялинку дві тисячі тринадцятого року обіцяють створити за рекомендаціями киян.